Євген із Запоріжжя вперше відпочиває за кордоном.
Міста України знаходяться, можна сказати, що щодня під обстріл, під обстрілами, дуже небезпечно в Україні. Як от в Угорщині, як на мене, дуже безпечно знаходиться. Я в перший раз знаходжусь за кордоном, мені дуже подобається, бо це щось нове, незвичне. В Угорщині дуже красива архітектура, дуже красиві є місця.
Під час свого перебування на оздоровленні в Угорщині діти з Запоріжжя та дорослі, які їх супроводжують, відвідали Будапешт, де на запрошення речниці української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліани Грекси завітали і до парламенту.
Ukrajnában ugye nagyon-nagyon nehéz helyzet van már több mint másfél éve, és az, hogy a magyar kormány lehetőséget biztosít arra, hogy Ukrajnából gyerekek érkezzenek Magyarországra, és itt egy picit kipihenjék a háború borzalmait, illetve a folyamatos veszélyt, azt ne érezzék, amiben ugye otthon élnek, ez azt gondolom óriási dolog.
В Україні вже півтора роки надзвичайно важка ситуація. Те, що уряд Угорщини забезпечує дітям з прифронтових регіонів можливість відпочинку в нашій країні, дуже велика справа. Зі своєї сторони я теж намагаюся долучитися до того, щоб ці діти добре почувалися та отримали незабутні враження.
Próbálok egy picit én is hozzájárulni ahhoz, hogy felhőtlenül érezzék magukat és jól érezzék itt magukat.
Цього року з України до Угорщини приїде кілька груп.
Idén több turnusban is érkeznek gyermekek Ukrajnából Magyarországra, és ez már azt hiszem, hogy a második turnus, és még a nyár folyamán több turnus jön, és úgy tudom, hogy augusztusban is lesz egy óriási nagy tábor az Erzsébet táborban, úgyhogy közel négyszáz gyerek érkezik az első-második turnusban, és augusztusban pedig még négyszáz gyermek Ukrajnából.
Це вже другий тур, і протягом серпня будуть ще й інші. Також у серпні буде грандіозний літній табір. Таким чином, з України прибуде ще дві групи у складі чотирьохсот дітей, але у серпні приїдуть ще чотириста. Взагалі, наскільки мені відомо, табори для дітей з України організовують й інші організації та угорські міста.
De én úgy tudom, hogy több kisebb szervezet is, vagy pedig város is fogad ukrajnai gyermekeket.
Нещодавно я зустрілася з відпочиваючими українськими дітьми в місті Вац. Також діти перебувають і в місті Ніредьхаза.
Nemrég találkoztam például Vácott ukrajnai gyermekekkel, most például Nyíregyházán is táborozott egy csoport, úgyhogy én azt gondolom, hogy teljes Magyarország amellett áll, hogy az Ukrajnából érkező gyerekek legalább egy picit nyáron üdüljenek, nyaraljanak és kipihenjék magukat, és persze mindenki azt reméli, hogy hamarosan Ukrajna győz, és végre béke lesz Ukrajnában.
Тобто я так бачу, що вся Угорщина підтримує відпочинок українських дітей, щоб вони трохи відволіклися та набралися сил. Кожен очікує на якнайшвидшу перемогу України та на настання миру в Україні. У відповідь на запит Закарпатської обласної військової адміністрації уряд Угорщини зголосився прийняти на відпочинок чотириста дітей з прифронтових регіонів України. Наразі в Угорщині відпочиває сто українських дітей. Це вже друга група за літо. Діти із Запоріжжя зупинилися в місті Кермент та перебуватимуть в Угорщині два тижні.
Вони відволіклись, вони в іншій зовсім ситуації опинилися, радісні тим, що у них така є можливість побувати десь. Тому, ну, це для них дуже важливо, тому що ми живемо на рубежі такому Запорізьке, Запорізька область, Запоріжжя, яке перебуває в можливих бойових діях, а деякі громади взагалі бойові дії і окупована територія. Тут знаходяться діти саме воїнів Зе Се У, або загиблих воїнів, або діти, які є В П О, тобто внутрішньо переміщені особи. Тому для це для них така можливість дуже-дуже гарна, і такі програми потрібно робити.
Угорщина, будучи хорошим сусідом України, всебічно підтримуватиме Україну доти, поки в цьому буде така потреба. Одним з доказів цього є й те, що тут приймають на безкоштовне оздоровлення дітей з України.